Всім доброго дня! Сьогодні у нас чотирнадцяте січня і хочу привітати всіх своїх підписчиків із старим Новим роком. Все-таки ми його святкували. І сьогодні Василя, всіх Василів, вчора було Миланки, Щедрівка. Так що всіх вітаю з святом і ждемо, чекаємо перемоги. А ми, як то кажуть, живцюємо гортензію, займаємося любимою справою, релаксуємо. Це такий, знаєте, антидепресант для нинішній час. І сьогодні там я щось дивилася на просторах інтернету, багато спорів по поводу живцювання гортензії бруньками. Ви знаєте, сьогодні в мене така ідея написати відео і покажу вам результати укорінення за неділю, да, волотистої гортензії. І сьогодні вам хочу показати ще спосіб, який можна приміняти в живцюванні волотистої гортензії, іменно волотистої гортензії, не крупнолисної, не древовидної, а іменно волотистої, бо в неї, як правило, є такі свої нюанси. І я хочу вам показати, якщо, наприклад, у вас є такий сорт, який, от, ну, ви, наприклад, хочете його, наприклад, хочете його багато розмножити, і то це показують в Ютубі, що можна там укорінювати, почку дривати. Ну, не будемо, як то кажуть, уже спорити там з тими людьми, які це роблять, в них це виходить добре. У кожного, як то кажуть, свої методи. Хто як привик, так він і робить. Кому треба швидко чи швидко, то те й робить трошки по-іншому. Можна робити по-всякому, але я вам покажу, якщо, наприклад, у вас є такий сорт, от як у мене, ось дивіться, я вам показую, це в мене Самарська Лідія. Тонесенький такий, бачите, віточка така, гілочка така тонесенька, і вона в мене стоїть уже на укоріненні. Я її, вона в мене стоїть із, тут даже з число, я вам скажу, з четвертого, з четвертого січня. Вона ще нічого не пустила, калюса немає, бо я її вже живцювала. А зараз я хочу вам показати, як, наприклад, можна її роз... Якщо у вас, наприклад, дві бруньки, тут взагалі чотири бруньки. Одна ось уверху. Я хочу її, ну, хочу з цього, можна зробити один, просто укорінити і все. Можна зробити два, розрізати її, буде одна пара почок і друга пара почок. Можна буде два живця, можна зробити чотири живця. В залежності від того, звісно, якщо це у вас такий сорт, то ви можете розмножити її на чотири живця. Я вам зараз покажу, як можна зробити, може комусь буде корисна ця інформація. Як, у мене тут, ви бачите, такий сам, значить, гілочка, вона на, можна розрізати на дві, дві частини. Я її розрізаю на дві частини, бачите, ось. Розрізаю. Беру канцелярський ножик. Беру канцелярський ножик і розрізаю її напополам. Її можна розрізати напополам. Дуже акуратно, тільки ножичок обов'язково ви зробіть, щоб він був гострий, і продезінфіцируйте його цим спіртом. Зараз я розріжу, вам покажу. Дивіться, я розрізала її на дві частини. Бачите? Вона вже стояла в воді із четвертого січня, і бачите, бруньки вона вже, ну, розпускає. Так можна зробити, якщо укорінити її одним стволиком, це буде один живець. Якщо укорінити, розрізати напополам, це буде два живця. Якщо це у вас рідкий сорт, такий як Самарська Лідія, то хочеться, щоб вони були два, да, наприклад. Розрізали, продезінфікували перед тим, як різати. Берете корнівін або, ну, любий укорінитель, укорінювач, який у вас є. Обпудрюєте його там, де ви розрізали. Зараз вам покажу. Дивіться, ви його гарно отак затерли, оце де зріз, як ви його зрізали, затерли. Це тут ценник у мене ще прицепився, треба його зняти, бо він буде, може, гнити там в землі. Гарно його обпудрили, цей зріз. Берете, куди ви там його садите, чи плошка, чи стаканчик. У мене стаканчик. Я стаканчики, бачите, обрізаю цю верхушечку, це сто грамові стаканчики, для того, щоб більше ставало в плошку, в контейнер. Підпишемо зараз його і укорінюємо. Але, дивіться, почечку цю заглубляєте до самого, до самого торфа. Те ж саме ви робите із другим кусочком цієї гілочки. Цю ж саме можна стаканчик точно так же заглубляєте до самого низу, щоб почка була наверху. Поливаєте чуть-чуть його, ставите в парник.
Таким чином ви собі зробите два саджанця е, дефіцитного сорту, якщо це у вас дефіцитний сорт. Але я вам кажу, що я завжди роблю, це я роблю так завжди, щоб була гілочка. Обов'язково, щоб був материнський ствол до бруньки. Тоді ця брунька приживається сто відсотків. Я вам покажу, зараз запишу. Я, правда, таким методом не сильно користуюся, бо в мене, як кажуть, багато матеріалу. То... Але я хочу вам показати, і я вам покажу через місяць, як вона укоріниться. То е, таким чином ви сто відсотків не загубите цю бруньку і будете спокійно, як то кажуть, наблюдати за нею, як вона буде укорінятися. Укорінятися вона буде двома способами. От від почки вона почне, піде почка вверх, буде конденсат, у вас буде парниковий ефект, із-за парникового ефекту. Якщо ви ще поставите його на ультракрасний коврик, що там буде у вас температура, у мене, бачите, такий ось є такий термометр, і я міряю завжди температуру, яка температура в торфа. У вас, якщо буде тут двадцять чотири градуса і парниковий ефект, то десь через місяць часу у вас з-під цієї бруньки, з-під оцеї бруньки підуть воздушні корінці, і сам стволик також дасть корінці. І у вас буде два живця, два живця, але вони у вас будуть повноцінні і з хорошим, з хорошою корневою системою. Хто, може, не знав такий ще метод, будь ласка, можете попробувати. Це краще він укоріняється, чим однією брунькою. Одна, коли укоріняють однією брунькою, то е, там є випади, випади, великі випади. Якщо ви неправильно зробите ґрунт, якщо, ну, то вже таке діло. Е, якщо ви хочете погратися, то можете робити брунькою. Якщо ви не хочете гратися і хочете, щоб у вас був сто відсотків результат, то попробуйте робити іменно так, як я вам говорю, для свого ж експерименту. Може, вам цей, як то кажуть, досвід більше сподобається і у вас не буде випадів. Тому що багато людей пишуть, що бруньками вони не можуть укорінити, тому що пропадають ці бруньки. І ще вам хочу показати вже заразом, бо в принципі ціль цього відео була взагалі друга, бо я сьогодні тут наводила порядок у себе, убирала конденсати з-під стекла, бо все покрите стеклом, всі ящики в стеклі, все укоріняється. Дуже добре, що воно все стоїть на інфракрасному коврах, всі стоять, дуже гарний стілаж цей. І Через два дні отак я там наводю, як то кажуть, порядок. І ви знаєте, я це два дні взагалі практично сюди не заходила і була дуже здивована, чому я і це відео хотіла ще записати. Була здивована тим, що як е, <laughs> укорінюється е, волотиста гортензія, яка була е, п'ятого, там, шостого у мене було, четвертого, п'ятого, шостого я її поставила на укорінення. Дивіться, <clears throat> бачите, вона в воді тут стоїть, а в воді чого стоїть, бо в мене нема куди її, тут плошок не було, я її так обрізала і, в принципі, попідписувала і поставила в водичку. І бачите, вона вже, дивіться, як гарно пускає вже бруньки. То лі весна, то лі не знаю, то лі тепло її там, вона прям так гарно, прям дивлюся цей. В воді, бачите? Але що це таке значить? В воді. В її воді можна, потім цю ми беремо бруньку, коли вона дасть бруньку нам, ми цю бруньку відщіпуємо, ну ви бачили в Ютубі, там дуже багато відео. Відщіпуємо, можете укоріняти. Але вона для того, щоб це дала ще бруньку, це вона вже, дивіться, вона із шостого, це вже неділя, потім ще неділя, це десь дві неділі, десь п'ятнадцять днів для того, щоб вона видала вам бруньку гарну, щоб ви її могли укоріняти. А я, значить, те, що не ставила в воду, а зразу поставила на укорінення. І зараз вам покажу результат цього укорінення. Спеціально не ховала, думаю, зараз дали світло, я думаю, зараз вам зроблю такий відосик. І дивіться, <clears throat> показую вам, це гортензія Silver Dollar. У мене її багато там, то я її поставила прямо перліт. Порізала, бачите, я її на одну тройку бруньок, бо в ньому в Silver Dollar один ряд, три бруньки. І дивіться, як вона за вісім днів стала давати ці бруньки. І таким чином вона десь, ну, на, десь ще за неділю, за дві, в неї підуть корінці із ствола і можуть піти воздушні корінці з оцих почок. Ось дивіться, всі почки, всі почки, всі по три почки, всі на, набухли. Вони не в воді стоять, вони зразу стоять уже порізані. Кому цікаво бруньками, то ви можете сюди брати бруньки і укорінювати. А кому, мені, наприклад, цікаво, що вона буде, оця гілочка вмісті з трьома бруньками, вона буде укорінюватися зразу ж. Мені не цікавить брунькування, мені цікаво, як то кажуть, зразу, щоб із стволика йшли корінці. Тоді гораздо кращий іде живець. Він більш надійний і він, ну, крепший набагато. Ось, дивіться, бачите, щось даже випало, ось, бачите, щось таке за...
Випала, може і ні. Ну, щось таке, або верхня ця теж щось вона, бачите. Я його просто підливаю, цей перліт, і стоїть воно у мене в такій, оце я покупляла такі контейнери для печива, для конфет, бачили, да? І вони у нас продаються. І стоїть воно у мене під світлом обов'язково. Три горить світло зараз у нас, три не горить, такий графік у нас. От. Але я світло не виключаю, і воно стоїть на теплому інфракрасному коврику. І отут оцей перліт повинен бути двадцять чотири градуси, я його заміряю. Ну, я вже так виставила, що воно вже у мене. І ви знаєте, я дивлюся, зараз виключають світло, і то лі їм добре, вони ще краще стали приживатися. Бо, виходить, у них три часа теплий коврик, три часа нема світла і холодний коврик. І вони якось так, знаєте, я думаю, що ага, виключили тепло їм, потім як дали, і вони тут бігом вже ж починають розпускати. Ну, не знаю, може це з цим зв'язано, але я дивлюся, що із виключенням світла вони краще стали вегетувати. І зараз вам покажу, ось дивіться, в, в торфі. В торфі тут у мене графіті, ваніла стробері, це мій любимий, самий любимий мій, е, моя гортензія е, волотиста, і Лаймлайт. Бачите, тут три ряда, чотири ряда, два ряда. Я таких ось отут. І дивіться, як вони теж дають. Вона теж шостого січня я її, їх поставила на корінення, пішла на вулицю, нарізала їх, порізала, замочила їх в фітоспоріні, вони там полежали три годинки. І обов'язково, знаєте, що хочу ще сказати, що, як на мою думку, там теж є багато таких спорів по поводу треба, значить, оцю верхню заливати чимсь, чи свічкою, чи там лаком, чи хто клеєм, там, в залежності у кого що є. Я, бачите, свічка в мене біла, і я залила їх білою свічкою. Я це роблю. Я так розумію, для того, щоб не випаровувалася сюди все-таки оця влага, яка ми порізали, і вона тут є. І дивіться, що в перліті, що в торфі Класман, вони, дивіться, як гарно стоять, не пліснявіють, нічого, взагалі чистесенькі всі стоять в цьому торфі і теж на теплому інфракрасному коврику. І дивіться, як вони укорінюються. І я сам покажу, ось дивіться, Анабель, стронка Анабель. Я її теж нарізала. Вона, бачите, тут трошечки, щось у мене вона ось запліснявіла, буду обробляти її зараз. І дивіться, яку вона, вона вже дає почку. Теж стоїть вона в торфі Класман. Дає вона таку, дивіться, почку вже. Ну, то нащо мені цю почку обрізати? Хай вона в мене стоїть уже, хай укорінюється. Мені так цікавіше буде. Мені треба гарні живці, а не такі там дохліки, знаєте, з тієї почки. Мені треба, щоб вже корінці пішли дуже гарні.
І дивіться, бачите, тут теж трошки є випаду. А випаду чому? Бо тут ця така плошечка, тут таке, знаєте, зборна. Все, що там у мене залишилося, таке верхні, там, може, бачила, такі сухуваті, можна було їх повикидати, а я їх все-таки повставляла, думаю, ну, хто захоче, той виживе, хто не захоче, той не виживе. От, хто хоче жити, як то кажуть, буде жити. І дивіться, вона тут ось теж, бачите, вже прям такі гарні в цій Стронг Анабель. Але Стронг Анабель, в принципі, у мене вона гарно укорінюється брунькою. Якщо вона дасть такий великий, значить, брунька розпуститься, така велика, така буде мощна, то я її обрізаю ножиком прям трошечки з деревиночкою і укорінюю. От, то вона в мене там стоїть, просто не хочу зараз довго робити відео, може зроблю другим разом, вам покажу вже укорінені. Вони в мене стоять іменно брунькою укорінюються. Волотисту гортензію я брунькою не укорінюю, тому що мені не подобається. Дуже багато випадів, і це з ними гратися. І я краще вам показала отак робити, якщо ви хочете, щоб було багато з бруньок, то у вас буде ну, багато їх. І зараз покажу вам ще, дивіться, що в мене тут теж там контейнер, я його зараз буду просто витягувати, бо він вже не влазить, під стеклом стоїть у мене. Дивіться, все, який результат за четверте січня. Оце з четвертого січня я тут, в мене, бачите, вони не по одному, а їх тут вони в мене по чотири, значить там по три, по дві, <clears throat> в залежності ось по дві. Це теж сорт, тут сорта, тут в мене оце все, що таке не сильно зеленим, то це все волотиста гортензія. І дивіться, шостого січня я їх, я тут багато, у мене таке велике було живцювання, прям цілий день я його тут, з четвертого як почала, шостого, п'ятого, шостого, три дня різала, бо в мене гортензії дуже багато сортів, сортів, мабуть, шістдесят, то, думаю, я не буду затягувати, думаю, вже його буду потрошку я живцювати. Нарізала їх і дивіться, шостого числа, дивіться, із, зараз я вам, де воно, зараз покажу вам, ось, дивіться, вже йдуть корінці із стволика, ось, дивіться, із стволика, бачите, зараз отак, мабуть, ось, дивіться, із стволика, бачите, йдуть корінці. І дивіться, як вона вегетує, як вона гарно викидає бруньку. Дивіться, які бруньки, дуже гарні, бачите? Ось дивіться, які бруньки прям. Тут і Vanilla Fraise, тут і Pinky Promise, і Strawberry Blossom. Тут, ну, не знаю, що тут у мене багато його. Воно все підписано. Ось дивіться, прям всі чотири, дивіться, які почки. І вони ж уже, як то кажуть, через місяць вже укоріняться і буде із ствола підуть корінці, а стволові корінці вони самі кращі. І з бруньок, з-під бруньки теж, бо ось я дивлюся, з-під бруньки теж ідуть корінці, і теж вони будуть двойні такі будуть корінці. І це буде така дуже гарний живець. А це такі рясненькі, це в мене крупнолиста гортензія, і вона теж тут були гілочки, і я їх просто поставляла, і дивіться, як вона вегетує. Дивіться, бачите, вже вона прям такі гарні. Там уже корінці, треба вже їх трохи вже буде потім пересаджувати. От. А ось дивіться, щось не знаю, що це за сорт. Це я так, знаєте, я так думаю, що це древовидна красна якась, не знаю. Вона мене, бачите, якісь поставила, навірно, такі вже верхушечні. Думаю, та ладно, її вкину, як то кажуть, буде жити. Але воно, бачите, все-таки те, що верхні, оті верхні від, гілочки, вони такі, вони, звісно, не, ну, їх краще не брати. А ось ось зараз вам покажу. Дивлюся, геть прям біля корінь. Дивіться, як із оцієї, дивіться, ось, бачите? Дивіться, які корінці пішли. Дивіться, бачите? Даже почки нема. Почка десь там ще. І дивіться, які йдуть корінці з самого ствола. То нащо стволики викидати? Стволики – це самі кращі живці стволики. І це ваніла. Ну, ваніла, вона як ваніла. Вона... От, бо це має такий експеримент, якщо я щось там, як то кажуть, хочу. Ось, дивіться, теж. Ось, дивіться, пішли корінці. Сам, бачите, сам ось гілочка, бачите, вставлена, а ось, дивіться, в неї пішли корінці. А гілочка ще сама, бурунька, ще, бачите, вона ще спить. А корінці вже пішли з самого стволика. Ось, бачите, так же само вам показую. Все, бачите, дивіться. То на цій, от, на цій контейнері, на цьому, де стоять, я вам хочу і показати, що не викидуйте стволи, не викидуйте гілки, оцей, на яких є бруньки, тому що вони вам дадуть корінці. І зараз, чим ближче до весни, тим вже вона просипається і буде дуже гарний у вас результат. От, а ось, дивіться, бачите, щось і отпало, випало, як то кажуть. Ось, щось дивлюся, бачите, щось вставила, воно вже погане було, я її все одно вставила, побачила, що брунька є, і вставила. І тут ось це треба вже їх повикидати, бо вони, ну, побачимо, то там може якийсь відпад буде, але то вже то в залежності від того, що воно або сухе було, або верхня, верхня вона, верхні вони, як правило, щось засихають. Ну, от такий результат у мене із з четвертого, можна сказати, з четвертого січня. Сьогодні у нас чотирнадцяте, вісім днів. І все-таки дуже велике значення має інфракрасний коврик. Це я вам кажу, якщо у вас є можливість, купуйте його, бо тому що якщо ви будете ще займатися другою розсадою, там помидорами, гірками, ви знаєте, як добре, на, якщо ви поставили розсаду, вкинули туди ті зерня помидорів, особливо перця, баклажан, поставили їх на коврик гарячий, теплий, і тому там двадцять чотири градуси, і парниковий ефект, і світло, за три-чотири дні проростає насіння, і потім воно не витягується. Ну, я вам говорю, це, ну, хто не пробував, не пожалкуйте грошей обов'язково. Зараз вони продаються у нас на Оліксі, купуйте і не тратьте свій час, і ті, як то кажуть, барикади і все остальне, то, що ми іноді робимо, вони не потрібні. Вже, як то кажуть, переймаємо опит із більш таких уже успішних людей. Так що отакий в мене сьогодні результат по укоріненню і митловидної гортензії, і крупнолисної, і анабель древовидної. В мене в цьому році я купила шість сортів древовидної гортензії, червоної, бордової, там нові всі сорти. І мені теж там у мене, я їх трошки поживцювала, вони в мене там стоять в окремій плошці, <clears throat> вони вже пускають, я бачу, розпускаються бруньки, але там такі, знаєте, гілочки були тонесенькі, бо воно таке малесеньке було, ті живці такі вони двохрічні, але такі тонесенькі. То я теж над ними, як то кажуть, трясуся, хочу їх розмножити, але я їх буду іменно все-таки повставляла я їх уже в торф на дві почки. І бачу, що вже вони теж отак от гарнесенько стали розпускати брунячки. От. Так що дякую вам за те, що ви підписуєтесь на мій YouTube канал. Дякую, що ви були зі мною. Ще раз вас із новорічними святами. Сьогодні свято, ще кажуть, одне свято – це хрещення, водохрещення. Купаються люди в прорубі, молодці. От, так що, але ми чекаємо перемоги. Чекаємо перемоги, чекаємо весни. І у кожного у нас є цей антидепресант, це гортензія, якою ми, як то кажуть, релаксуємо зараз. І я вже це, ви знаєте, повиписувала і сім'ян, помидорів, гірків, там перці, баклажани, вже будемо, вже мене руки чешуться, є вже щось вже їх садити, як то кажуть, вже теж, вже оце, ну, Так хочеться вже весни, що і весни, і хочеться дуже перемоги. І хлопців цих жалко, і холодно, і, як то кажуть, сили нам, а хлопцям нашим віка і здоров'я, нашому З С У. Так що дякую ще раз, що ви були зі мною, що ви подивилися YouTube до кінця, це відео на YouTube. І кому цікаво наші співбесіди, бо в нас є така група в Фейсбуці, тут буде ссылка на цю групу, можете переходити по цю ссылку в Viber, і ми там спілкуємося. І ще є в мене група в Фейсбуці, там у мене буде дуже багато весною іменно інформації також про які черенки, які живці будуть на продаж, що буде, і те ж саме буде в групі. Так що, кому цікаво, будь ласка, переходьте в групу. В мене приблизно десь сто двадцять сортів гортензії общої. Так що дякую ще раз, до побачення. Чекаємо перемоги.